Ганна – студентка п'ятого курсу. Сьогодні в неї, як і в інших економістів ЧДТУ, свято. Їхньому факультету 21. Дівчина говорить, щаслива, що обрала саме цей фах.
Я задоволена повністю всім, ні разу в своєму житті не пожаліла за свій вибір, ні разу не пожаліла за те, куди пішла, на чому навчаюся і з ким співпрацюю. Тому що, можна сказати, вже співпрацюємо, тому що ми справді з викладачами на «ти».
Порозумінням із викладачами задоволений і Артем. Каже, рівень підготовки їм дають високий. Випускникам є що запропонувати роботодавцям.
Теоретична база, на мою думку, знаходиться на високому рівні. Нас навчають як управлінців, нас навчають на робочі посади, нас навчають керувати людьми. Я проходив практику під час навчання і, в принципі, теорія мені дуже знадобилася. Керівники практики оцінювали дуже добре, на мій великий подив. Особливо, як я перший раз прийшов проходити практику, мені сказали, що це дуже круто.
Ректор університету запевняє, їхніх випускників добре знають не лише в області, а й в Україні. Усього ж їх уже понад 6 тисяч із денної форми та більш як 4 заочної.
Державна адміністрація, казначейство, це і податкова, це наші випускники, це випускники нашого факультету. Це є запорука того, що ми даємо хороші знання, що наша область, наш регіон розвивається, і те, що кращі кадри, які є сьогодні в області, керівні кадри, це випускники зазвичай фінансово-економічного факультету.
На самому ж факультеті кажуть, на місці не стоять, постійно доповнюють кількість спеціальностей. Наразі збираються відкрити раду з фінансів. Таких в Україні всього декілька.
Наш факультет має майбутнє. У нас планується створити спеціалізовані вчені ради по захисту дисертацій. Також планується навчання на дистанційній формі. Тому ми дивимося в майбутнє. В нашому факультеті, крім наших студентів, навчаються ще студенти із 5 країн і чисельністю близько 100 осіб. Так що навчання на нашому факультеті є престижним і фахівці отримують солідну підготовку.
У день народження ФЕФ економісти влаштували грандіозний концерт. На ньому студенти зруйнували стереотип про їхню надмірну серйозність. Бо ж кожен із них має талант та вміє жартувати досхочу.